Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Знову про індиків Біг шість. Їм вчора було п'ять місяців. Індичого нашого полку лишилося аж три голови. Лишився ось у нас один самець. І є дві самочки. Треба їх уже прибрати і сподіваюсь я, що вже в понеділок це ми і зробимо, і поясню, чому так екстрено і всіх. Ну, самок, то, припустимо, вже треба було прибрати і раніше, десь чотири з половиною місяці. Ну, прибирали частково тих самок, що були, а ці оце дві залишилися. Залишилися вони для компанії все-таки нашому хлопчику єдиному, котрий, котрому теж не довелось, не доведеться дожити до бажаного терміну, і тому є причини. Сьогодні у нас, друзі, є чергова <laughs> проблема, і сьогодні в нас є чергова радість. Ну, давайте почнемо, як то кажеться, з хороших новин. Прийшла я вчора їх погодувати, і одна самочка, ось оця, оця, вона цілий день вона бігала, вона хвилювалась. Отам у нас в кінці сада, отам у нас сітка, і вона попри цю сітку, вона бігала, знаєте, як от тигр у кле-, у клітці, отак от туди-назад, туди-назад, попри сітку, попри сітку. Потім, дивлюсь, пішла отам сідати під цю палету. Ну, я вже зрозуміла, що вона щось турбується, хвилюється, і була у мене така підозра, що вона собі щось задумала. От, і <laughs> такі, друзі, вона задумала. Ну, дивіться, от вона кусається. Ти моя хороша, ти моя хороша. Пішла вона вчора в купання і знесла, <laughs> дивіться, <laughs> і знесла отакунічки гарнесеньке, все в пісочку, яєчко воно. Ось. Невеличке воно, грамів, може, п'ятдесят п'ять, не більше. Тобто рівно в п'ять місяців індичка почала розноситись. Це бройлерна індичка Біг шість. І хочу вам сказати, що у нас на господарстві це вже не перший випадок, коли індичка от, е, у віці чотири з половиною місяці, а от минулий раз було, а цей раз у п'ять місяців, то вона рознеслася. Ну, менше з тим, звісно, що ніхто не буде її залишати ні на плем'я, ні на що, тому що це <coughs> і не важливо, і не потрібно. А що у нас з самцем? Самець на вигляд начебто нічого. Але Буквально тиждень назад, вибачте, мушу показати індичу жопу і поджопіє. Он висить. А ну, покажись, покажись. Он у нього висить, не знаю, чи вам видно, чи ні, просто здоровенний мішок. Просто здоровенний мішок, куди в нього провалюються внутрішні органи. І хочу вам це сказати, що це вже другий випадок за цей рік у самця. У людей така подібна патологія називається діастаз. Це коли розходяться м'язи брюшини і внутрішні органи якби в такий мішок от звисають, умовно будемо так казати. Ось у нього це теж відбулося. А тому дуже молю Бога, щоб він дожив ще два дня. І щоб ми вже з ним, якби індичу епопею, щоб ми на цей рік уже закінчили. Чому так? А скажу вам тому, друзі, повторююсь, це другий випадок. Перший випадок у нас цей рік був у індичати в два з половиною місяці. Теж у самця, до речі, у крупного, зробився такий самий діастаз. Спочатку воно було меншеньке, потім більшеньке, більшеньке. Ну, він добре їв, він не поносив, нічого з ним не було такого, що ми прийняли з чоловіком рішення, що ми будемо спостерігати, і от хай ходить, скільки ходить. Ну, я скажу вам, друзі, так, що він ходив, скільки ходив. І настав вже такий день, коли я кажу чоловікові, давай, переживаю за нього, того що мішок вже бовтався капітальний. Давай на завтра вже будемо його прибирати. Ми домовились його на завтра прибирати, того індика. Приходимо зранку прибирати, а прибирати нікого, того що він вночі просто взяв і здох. Скажу вам, було дуже прикро, тому що самець вагою сімнадцять кілограмів просто здох ні за цапову душу. Е, причина цього виникнення, я не знаю, що вам сказати. Якщо хтось знає, якщо хтось стикався з такою проблемою, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, є якась профілактика. Я більше все-таки схиляюсь думати, що це є генетичне питання, тому що це крос і, ну, менше з тим. Але не знаю, цей рік у нас два таких випадка. На п'ять самців, що у нас було, у нас два таких випадка, друзі. Ось така в нас прикрість. Ну, значить, цей рік буде так. Уви і ах, як то кажеться. Індик, він, звісно, красень. Ну, такий він красується і розмовляє він зі мною.
І міг би ще трішки і походити, і ваги набрати. Ну, нема як уже набирати ваги. Тому питання таке, якщо виникає така ситуація, і, напевно, якщо вже птиця в тій вазі, коли її можна прибрати, напевно, треба зразу прибрати, а не чекати так, як ми, що дочекалися, що е, птиця просто здохла. Причому не було в нього ні поносу, нічого, він з вечора був активний, нормальний, все, нічого йому не було. Я розумію, що він просто сів на ніч спати, і в тому і тим, той мішок якось придавив своєю вагою, десь щось, чи артерія, чи що, передавилася, перетнулася, і, і він здох. О, а ця стоїть, крила опустила, думає, що паруватися треба сідати. Не треба нікуди сідати. Не треба нікуди сідати. Не треба сідати. Не треба. Отака, друзі, історія індича цей рік. Не вдалися індики, ну нічого. Як Пушкін писав, і опыт сын ошибок трудных. На цім дякую вам за перегляд. На все добре.